Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо середньочастотний динамік від компанії Ground Zero, серія Competition, модель GZCM 8.0 SPL. Динамік розміром 8 дюймів. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас невеличка інструкція знаходиться. Захисна решітка металева. І також динамік. Динамік важкий, є величезний магніт ось такий у нього. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. По потужності, номінальна потужність даного динаміка 150 Вт, максимальна 400 Вт. В даному динаміку штампований кошик металевий, дифузор з целюлози, монтажна глибина 87 мм. Чутливість у даного динаміка заявлена 95 дБ, опір має 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.